Міф номер один. Doom. Батько всіх шутерів. Легенда. Культ. В нього рубались на приставках, П К, макінтошах та навіть на айфонах. Аж раптом з'явилась чутка, що у Doom можна зганяти ще й на банкоматі. Що за маячня? Та ігронавти не можуть не перевірити цей міф. Ого, зображення є, а якщо оці дроти сюди, звук є. Ну все, демони, настав ваш час розплати, адже це Doom на банкоматі. От якби ще за кожен рівень з нього вилітала купюра, та хай там як. Міф підтверджено. А ми продовжуємо. Лос-Сантос настільки бандитське місто, що кожен його мешканець хоч раз отримував по зубах. Але подейкують, що єдине створіння в G T A, якого ти не зможеш стусанути, це пташка. Ми, звісно, не орнітологи, але міф зараз перевіримо. Гулі-гулі, ходи сюди. Стій, ти куди? Паскуда перната! А ось тобі! Склював стусана! Ми замахались, та пташка все ж в нокауті. А це значить, другий міф спростовано. Рухаємось далі. Вже сама назва корпорації Заїбацу говорить про злі наміри. Щоб загарбати світ, корпорація проводить турнір з призом у мільярд баксів. Спокусились усі найкращі бійці світу, навіть панда, кенгуру та Буратіно. Але фінал залежить від тебе, якщо обереш свого бійця і візьмеш до рук клавіатуру чи джойстик, або піаніно. Бо з'явилась чутка, що на ньому теж можна зіграти у Теккен. Зараз перевіримо. Під'єднуємо електропіаніно до приставки. Оце круте кунг-фу! Чи фу-мажор. Без музичної освіти у Теккен на піаніно не зіграєш. Але останній міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся з нами, бо попереду найцікавіше.
Далі у програмі: що таке штучний інтелект та як він викликає справжні емоції.
И ты веришь, действительно, это живой человек бежит.
Лімбо, Брейд, Супер Міт Бой. Навіщо герої культових інді ігор об'єдналися? Дізнайся у ексклюзивному інтерв'ю з творцем Team Indie.
Спеціально для ігронавтів.
Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні повне божевілля.